Привіт! Хочу зараз розкрити таку важливу і глибоку тему. Зараз, аналізуючи власний досвід, проходячи постійні навчання, аналізуючи загалом поведінку людей, да, їх відношення до терапії, до саморозвитку, я побачила певну таку залежність від інсайтів, раптових усвідомлень. Це, знаєте, як ейфорія. Але чи гарантує вона стійкі зміни поведінки чи життя, у ті трансформації, які ми шукаємо? Скажу чесно, колись і в мене таке було. Хапаєш інсайт за інсайтом, відчуваєш себе генієм, який нарешті такий: вау, все зрозумів. А потім сидиш такий, дивишся, а нічого, нічого не відбуваєшся. Живеш далі зі своїми страхами, за старими схемами. І знаєте, навіть зараз я часом ловлю себе на цьому. І от нещодавно на курсі з пропедевтики я дізналася, що у такій ейфорії від інсайтів є навіть певний термін – невротична фіксація. І це точно не про терапію, не про зміни, не про трансформацію. Бо невротична фіксація на знанні або усвідомленні чудово описує ситуацію, коли людина постійно збирає нові знання про себе, ті інсайти, осяяння, розуміння, але ці знання надалі не переходять у дію, вони як складаються в сундучок і все. Людина застрягає в процесі розуміння, використовуючи інтелектуальний аналіз як захист від необхідності діяти, ризикувати, відчувати. В тому є свій сенс у цій фіксації. Да? По-перше, це створює таку певну ілюзію контролю. Мозок отримує дофамінову винагороду за розумну думку, створюючи таку ілюзію, що я вже розібрався, я знаю причинно-наслідкові зв'язки, інсайт, усвідомлення, отже, все, проблема вирішена. А чи це є так? Така ейфорія, до речі, також дозволяє уникнути болю. Бо дивіться, дія завжди вимагає виходу із зони комфорту, що може викликати певний страх, сором, тривогу. Знаходити інсайти набагато безпечніше, а от змінювати життя то якось боляче. І якщо наслідками постійних осяянь, усвідомлень, інсайтів є нічого, тоді справді сенс цих інсайтів мінімальний, за винятком тимчасового задоволення від інтелектуальної цікавості. І от справжня терапія працює там, де інсайт перетворюється на дію. І завдяки грамотній, кваліфікованій терапевтичній роботі інсайт можна використовувати як паливо. Тобто разом в стосунку з психологом-терапевтом можна не просто знайти той інсайт і осяяння, а відчути його на емоційному рівні. Це як ключовий момент, бо наші емоції, вони теж як паливо. Да? І коли інсайт поєднується з емоцією, такий відбувається каталітичний процес. Тобто каталізатор запускає процес змін. Інсайт тоді не є кінцевою точкою. В терапевтичній роботі можна контейнерувати страх, тобто завдяки створенню безпечного простору, де людина може ризикнути втілити інсайт у життя, не боячись катастрофічних наслідків, завжди можна отримати підтримку, навіть якщо щось пішло не так. І головна робота терапевтична – це практика. Бо в терапії можна спробувати зруйнувати старі патерни, нефункціональні нейронні зв'язочки, оті звички, і вибудувати нові через свідомі дії. І тут терапевт-психолог буде супроводжувати клієнта на етапі: а що тепер робити з оцими усіми знаннями і усвідомленнями? Тому, ще раз наголошую, інсайт без дії – це лише просто цікава думка. Справжня терапія – це процес, який перетворює інтелектуальне усвідомлення на реальні відчутні зміни у вашому житті. А тепер задумайтесь і дайте відповідь на питання, чи ловили ви себе на колекціонуванні інсайтів? Як вам вдалося перейти від розуміння до дії? І буду чекати ваш зворотній зв'язок у коментарях. А якщо хочете все ж таки розібратися більш глибше і детальніше зі своїми осяяннями, інсайтами, таки перетворити їх на дії, запрошую вас в терапію. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па.